Павуки колонізували безліч різних екосистем по всій планеті. Їм недоступні лише небо та море. Але один дивовижний павук ігнорує всі правила. Він все життя проводить під водою. Водяний павук є єдиним відомим арахнідом, живучий включно під водою. У нього немає ні плавців, ні зябер. Вони йому не потрібні. Він створює свій особистий підводний запас повітря. Ця бульбашка – його рятувальний круг, вручну зроблений кисневий балон. Щоб створити бульбашку, самець спливає на поверхню і виставляє черевце повітря. Як і каймчастий мисливець, він дихає, витягуючи кисень з бульбашки. Кисень збирається на нижній частині його тулуба. Павук ловить крапельки на повітря на поверхні, об'єднуючи їх в один великий резервуар поверхні. Об'єднуючи їх в один великий резервуар. Оригінальний спосіб отримати доступ до незвіданому мисливському угіддю, яка тепер повністю у його розпорядженні. Це притулок павука, у якому він харчується та відпочиває.